Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді, переходимо до розгляду питання справи за конституційною скаргою Каланчі Михайла Михайловича щодо відповідності Конституції України, конституційності статті чотириста сімдесят другої Митного кодексу України. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від дев'ятнадцятого червня двадцять четвертого року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику щодо учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Каланча Михайло Михайлович, представник суб'єкта права на конституційну скаргу Глухенький Олександр Анатолійович. На пленарне засідання Сенату не з'явилися постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Дирдін Максим Євгенович та представник Президента України у Конституційному Суді України Дембовський Сергій Георгійович. Але на адресу Конституційного суду України від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату з поважних причин та просять розглянути справу за їх відсутності.
Добре, дякую, сідайте, будь ласка.
Дякую.
Шановні судді, інформую, що на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Ухвалою Першого Сенату Конституційного суду України від дев'ятнадцятого червня двадцять четвертого року відмовлено в задоволенні заяви судді Конституційного суду Ольги Володимирівни про самовідвід у цій справі. Шановний Михайле Михайловичу і Олександре Анатолійовичу, справу будуть розглядати судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совиря, Петро Філюк. У вас відводи суддям будуть? Немає? У вас, Михайло Михайлович? Немає. Якщо відводів немає, кворум для проведення засідання є. Оголошую пленарне засідання у цій справі відкритим. Відкрита частина пленарного засідання фіксується за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозапису цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднений. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко, суддя-доповідач у цій справі Філюк Петро Тодосьович.
Шановні судді, нам необхідно обговорити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності представників Президента та Верховної Ради. Петро Тодосійович, яка ваша думка?
Вважаю за необхідним розгляд е, даної справи за відсутності постійного представника Верховної Ради та представника Президента України у Конституційному Суді України.
Шановні судді, у вас будуть інші пропозиції з цього питання? Хто за те, щоб розглянути справу за відсутності представників Президента та Верховної Ради, прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Шановні учасники конституційного провадження, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, користуватися іншими правами, передбаченими законом України про Конституційний суд та регламентом Конституційного суду. Зобов'язані надати документи, матеріали та іншу інформацію, необхідні для повного та всебічного розгляду справи. Михайло Михайловичу, у вас будуть клопотання до початку розгляду справи? У вас, Олег, Олександр Анатолійович? Немає. Якщо клопотань немає, тоді слово надається судді-доповідачу для повідомлення про підстави для відкриття конституційного провадження у справі та змісту конституційної скарги.
Шановний головуючий, шановні судді Конституційного України, присутні, суб'єкт права на конституційну скаргу Каланча Михайло Михайлович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність статтям сорок першій, сорок восьмій, частині другій статті шістдесят першої Конституції України, статтю чотириста сімдесят два Митного кодексу України, якою встановлено, що недекларування товарів, крім тих, що переміщуються через митний кордон України громадянами, транспортних засобів комерційного призначення, що переміщуються через митний кордон України, тобто незаявлення за встановленою формою точних та достовірних відомостей, наявність найменувань або назва, кількість тощо про товари, транспортні засоби комерційного призначення, які підлягають обов'язковому декларуванню у разі переміщення через митний кордон України, тягне за собою накладення штрафу в розмірі сто відсотків вартості цих товарів, транспортних засобів з конфіскацією зазначених товарів, транспортних засобів. Суб'єкт права на конституційну скаргу зазначає, що встановлення законодавцем у статті чотириста сімдесят другій Кодексу абсолютно визначеної санкції, відсутнє визначення найнижчої та максимальної межі розміру штрафу, неможливість її зменшення і відсутність альтернативних видів санкцій за вчинення відповідного правопорушення не дають змоги застосувати цю норму з врахуванням принципу індивідуалізації юридичної відповідальності правопорушника, що суперечить частині другій статті шістдесят першої Конституції України.
Заявник зазначає, що стягнення, установлене статтею чотириста сімдесят два Кодексу, перетворюється з міри відповідальності в інструмент позбавлення особи її власності, надмірного обмеження права на достатній життєвий рівень, що не відповідає вимогам статей сорок першої, сорок восьмої Конституції України. Свідченням цього, на його думку, є застосування до нього на підставі статті чотириста сімдесят другої Кодексу колосального за розміром штрафу на загальну суму більше трьох мільйонів гривень, що в умовах установленого прожиткового мінімуму на одну працездатну особу у розмірі дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, е, видається щонайменше несправедливим. Автор клопотання також просить врахувати ту обставину, що аналогічна стаття Митного кодексу України вже визнана Конституційним судом України неконституційною, зокрема частина перша статті чотириста п'ятдесят п'ять Митного кодексу України. Конституційна скарга надійшла Конституційного суду України дев'ятнадцятого лютого цього року і двадцятого лютого була розподілена судді доповідачу Головатому Сергію Петровичу. Друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалила від другого травня двадцять третього року відкрила конституційне провадження у цій справі. тридцятого травня цього року в зв'язку з закінченням повноважень судді Конституційного суду України Головатого Сергія Петровича ця справа була перерозподілена мені. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від дев'ятнадцятого червня цього року вирішив розглянути цю справу у формі письмового провадження. З метою забезпечення повного та об'єктивного розгляду справи та ухвалення Конституційним судом обґрунтованого рішення було направлено запити до органів державної влади та наукових установ з проханням висловити правові позиції щодо питань, порушених у конституційній скарзі. Також було надано доручення Секретаріату Конституційного суду України підготувати науково-експертний висновок з питань, порушених у конституційній скарзі. Про зміст відповідей та на запити буде детально проінформовано суддів Конституційного суду України на закритій частині пленарного засідання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді доповідача? Немає. Шановний Михайло Михайлович, у вас будуть додаткові матеріали, додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи. У вас представник? Теж немає. Якщо додаткових... Ага, шановний Петро Тодосійович, а у вас?
Будуть запитання до Михайла Михайловича.
Будь ласка.
Значить, дивіться, в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань ви є керівником, директором товариства з обмеженою відповідальністю «Авантаж СІП», так?
Е, Власником даного товариства є інша особа.
Власником, ну, бенефіціар?
Так, інша особа.
Так, так.
Тут ми правильно розуміємо, що ви є найманим працівником. Так? Добре, значить, дивіться, також у скарзі ви зазначаєте, що на вас <clears throat> е, на підставі вказаної норм Митного кодексу накладено штраф на загальну суму більше трьох мільйонів гривень.
дванадцять.
Ну, як те, що ви вказуєте у скарзі. А фактично, це ми до того ще повернемось. Е, скажіть, будь ласка, е, чи виконані вже ці судові рішення в вашій справі? Чи стягнуто штраф?
Ні, ні, ні. Стягнення, ні, ні.
Не стягнуто.
Ще ні.
Тобто е, і проходить стягнення з вас як з фізичної особи найманого працівника, так?
Так, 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 так.
Не з підприємства.
Ні, ні. Як з мене особисто.
Все, питань немає. Дякую.
Шановні судді, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи? Якщо немає, вношу пропозицію про завершення дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання. Інші пропозиції будуть? Немає. Прошу за це проголосувати. Рішення ухвалено. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання у цій справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.